Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ми з вами дивимося Добросілля, Херсонська область, лівий берег. Казали казати число, кажу, двадцять третє грудня сьогодні. <clears throat> Ну, давайте на ближчий місяць. Зараз я собі відмічу, що ми його з вами дивимося. Добросілля, Добросілля. Добросілля, що буде відбуватися на ближчий місяць стосовно воєнних дій? Добросілля, Добросілля, що буде відбуватися? Добросілля, що буде відбуватися на ближчий місяць? Ближчий місяць. Карта солнышка, ух ти. Карта захисту, е, карта закінчення тра- трансформації. Тобто, коли була окупація, да, ви вход, ви ввійшли в карту смерті. Да? А карта Страшний суд – це закінчення тої ситуації, в якої ви зараз живете. Дуже м, велика допомога буде йти, побіда, результат, перемога. Е, Кожен куточок має вернутися додому на ближчий місяць. Але, але от стосовно дьявола, він, е, вони будуть, стосовно дьявола, це орки. Е, ну, хто ще не знає, ну я думаю, ви вже в мене всі знаєте, хто такий дьявол, да? <clears throat> Вони будуть, вони не знають, що вони будуть робити, вони не знають, що їм робити. Вони не знають, що їм робити. І, можливо, вони будуть як мітатися. Тобто, м- можливо, трошки відійти, потім опять наступати. От, ну, от це по карті двойка пентаклів, вони не будуть, вони не знають, що їм робити. Коли буде деокупація? Так, Добросілля, коли буде деокупація? Берег, грудень, січень. Ну, я думаю, в січні місяці ви маєте вернутися додому. <clears throat> Зараз бережіться е, зрадників, бо їх тьма тьмуща. Е, Грудень я маю. В січні ви маєте вернутися додому, але я думаю, що тікати і відходити вони будуть аж в лютому. Добросілля, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.